Добрий ранок, малята! Подивіться, яка гарна на мені сьогодні вишиванка. Вишиванка на рівні з українською писанкою є одним із яскравих символів української культури. Одягаючи українську сорочку, вишиту красиву, ми демонструємо не тільки її красу, а й засвідчуємо свою приналежність до віконвічної української народної традиції. Вона є символом краси, здоров'я і щирої, гарної долі, щасливої. Вона, українська вишиванка, символізує такі цінності, як пам'ять роду, вірність, любов. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Я думаю, що ви також маєте свої гарні вишиванки. І ми сьогодні з вами трішки поговоримо про вишиванки.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Українці завжди любили прикрашати свій побут. Вони робили красивим свою будівлю, свій одяг, прикрашали посуд, робили все, що їх оточувало, зручним та красивим. А українська вишиванка – диво, в ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. Хай сміється сонечка в зеніті, ти рідного свого не забувай. Українські вишиванки змінювалися з часом. В них ходили бабусі, дідусі, мами й тата, хлопчики і дівчатка. Українська вишиванка або сорочка була дуже гарною та красивою. Немає ні одної вишиваночки одинакової. Сорочка-вишиванка модна і гарна. Всі різні, двох однакових нема. Як і людей подібних марно, однакових нема, шукати їх дарма. Вишиванка – це предмет неабиякої гордості української нації. Наші пращури ставилися до вишитої сорочки як до святині. Цей одяг передавався від покоління до покоління, зберігався в кожному обійсті як реліквія. Прадавні українці сприймали вишиванку як оберіг, що символізував міцне здоров'я, красу та силу роду. Люди вважали, що орнамент захищає власника від недобрих поглядів, будь-яких невдач та хвороб. Вишиванка мала особливості візерунку. Колір вишивки та колір полотна видавали, хто стоїть перед тобою, адже люди носили різні вишиванки, вишиті різними кольорами. Українські майстрині використовували для вишиванок нитки різних кольорів, створювали неперевершені, пишнобарвні, унікальні візерунки. І орнаменти поділялися на три основні різновиди – геометричні, рослинні та тваринні.
Щоб вишиваночку вдягати, важливий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати народних в ній пісень.
Давай.
На свята вся сім'я, мама, тата, навіть я, вишиванки одягаєм, в нашому селищі гуляєм. Ми всі знаємо, що родина любить неньку Україну.
Давай вишиванки, друзі, і побачить український світ, молодих, відважних, дуже. У на багато літ.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було. Українська вишиванка – це диво. Вона дуже гарно виглядає на наших мужніх, красивих чоловіках та тендітних, струнких дівчатах, та добрих та лагідних бабусях та дідусях. А у малят ні одне свято не проходить без національного одягу та вишиванки. Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво. Малята, я думаю, вам сподобалась сьогодні наша розповідь і спілкування про вишиванки. А ви спробуйте намалювати свою вишиванку, вибравши ті кольори, які вам найбільше сподобаються. А я з вами прощаюсь. До побачення!